Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці, а садові історії пахнуть теплом дому, кавою, яблучним пирогом з корицею, легким осіннім вітром, шелестом листям під ногами й тишею, що лікує душу. Це місце, де комфорт виростає поруч із квітами, а звичайні дні стають трохи м'якшими, якщо додати до них трішечки любові, натхнення і віри. Осінь у Шотландії – це не смуток, а ніжна пауза між вітром і тишею. Дощ тут не подія, а настрій. Вітер розмовляє з деревами, як давній друг, а листя під ногами шарудить, неначе хтось перегортає старі сторінки. Тут дощ не заважає жити, він просто додає саду блиску. Повітря пахне мохом, чаєм і землею. І кожен ранок ніби новий подих саду, і набуває тієї чарівності, яку важко передати словами. Ніби все довкола сяє зсередини. Осінь не приходить раптово, вона просто щодня трохи змінює настрій. Листя темнішає, трава світлішає, і навіть небо поступово входить у свою осінню палітру. Дерева змінюють відтінки поволі, а повітря стає густішим, наче теплий чай з медом. Осінь вчить нас, що зміни неминучі, але вони можуть бути красивими. Листя падає не для того, щоб нагадати про кінець, а щоб показати, що в кожному завершенні є місце для нового початку. І якщо дивитись на осінь не очима смутку, а серцем вдячності, то в ній можна побачити тиху радість, спокій і Божу мудрість у кожному подиху природи.
Жовтень в саду – це час дивовижних контрастів. Троянди ще квітнуть, а поруч уже палають верески, астри, хризантеми, гортензії. Сьогодні я хочу поділитися з вами цими переходами, що так схожі на саме життя. Сьогодні ми з Бруно вирішили не йти вглиб лісу під час прогулянки, як зазвичай, а податися іншим маршрутом, туди, де ліс зустрічається з пагорбами і відкриваються неймовірні краєвиди на гори, на море. Я часто гуляю тут, тож точно знала, що є тут чим поділитися і є що показати. Я мала грандіозний план показати вам Highland Cow, шотландських корів, тих самих волохатих і філософських, які стоять на вітрі, під дощем, дивляться у вічність і не квапляться ні до кого. Але, як це часто буває в житті, вони вирішили сьогодні бути недосяжними. Пасуться собі далеко, мабуть, мають вихідний. Натомість ось вам овечки. Скромні, врівноважені й абсолютно не проти бути зірками кадру. Здається, вони подумали, що Бруно – новий пастух. Тут, у Шотландії, овець зазвичай пасуть бордер-колі, а Бруно – йоркширський тер'єр, і зовсім не вписується в цю концепцію. Тож овечки були настільки здивовані його появою, що навіть забули жувати. Дивились уважно, але без паніки. Професійні, витримані, з характером. Бруно на них, вони на Бруно. Хвилина взаємного подиву. Ти хто такий? А ви хто? І поки вони з'ясовують це мовчки, я спокійно знімаю кадр року. У цьому лісі кожен крок як сторінка з книги природоведення. Тиша тут не порожня, вона наповнена шелестом, подихом вітру і віддаленим криком птаха. А далі, за деревами, відкриваються краєвиди, від яких захоплює подих і ніби трохи сповільнюється серце. Настільки вони спокійні й досконалі. А ще тут така природа, що навіть без догляду росте лаванда, герань і рододендрони, просто серед дикої зелені. Шотландська версія садів без садівника.
Повітря свіже, небо мінливе, поверхня води спокійна, як дзеркало. Іноді здається, що осінь тут придумали спеціально для того, щоб навчити нас повільності. А Highland Cow, шотландські корівки, ну нічого, наступного разу я їх точно зніму. Вони ж не сховаються назавжди від мене. А наша прогулянка добігає кінця, і ми з Бруно поволі повертаємося додому. Попереду знайома доріжка, і десь там, за пагорбом, уже чекає сад. Мій маленький світ, де знову завариться чай, зашумить вітер у трояндах, Бруно зручно вмоститься на своїх подушечках, а я продовжу свої роботи в саду. Повільно, спокійно, з відчуттям дому. Іноді для щастя достатньо зовсім небагато. Сходити на прогулянку, вийти в сад, вдихнути осіннє повітря, почути, як шелестить листя, і згадати, що ти вдома і що сьогодні вихідний. Після роботи, коли день забирає більше, ніж віддає, я приходжу сюди, в сад, не лише щоб щось зробити, а просто побути. Хоч сад, як завжди, має свої плани. Там треба підв'язати, тут полити, десь підстригти. Але сьогодні не тільки про це. Сьогодні про комфорт. Той справжній комфорт, який не купиш у магазині. Про речі, що повертають спокій і тепло, навіть коли вітер у вікно і час уже осінній. І я знову відчуваю ту саму тишу, яка буває лише в саду, коли працюєш, а душа відпочиває. Знаєте, друзі, з роками починаєш по-іншому дивитися на все. Самотність уже не лякає, бо в саду її просто не існує. Є життя, справжнє, наповнене, де завжди знайдеться, що посадити, що пересадити і за що подякувати. А якщо іноді тихо, це не самотність, а просто сезонна тиша, що лікує.
А в тебе свій світ, свій сад, свій спокій і маленький чайник, що шипить на плиті. Мир на своїй по сезону затишній планеті, де ти вкладаєш цибульки тюльпанів у холодну землю, знаючи, що під шаром осені вже зароджується весна. І стаєш поруч із собою і в саду, і в житті, бо це одне й те ж саме. Сьогодні в мене тихий день в саду. Попереду багато роботи, я буду саджати тюльпани. Але перш ніж узятися до справи, хочеться створити настрій. Той особливий стан, без якого навіть найпростіша робота не приносить радості. Бо комфорт починається не з речей, а з відчуття дому всередині. І в мене для цього є свої маленькі ритуали. Зазвичай мій день починається з кави або чаю, іноді з лимоном і медом, іноді просто гарячий, без усяких ритуалів. Але завжди в красивій улюбленій чашці, яка за відчуттям саме сьогодні зробить мій день смачним. Їх у мене багато, різних, на вибір по настрою. Є одна сонячна, коли день починається з усмішки. Є дві молочно-білі, різні за формою, але схожі за спокоєм. Є одна пістрява, та, яку беру, коли хочеться натхнення. Зазвичай я п'ю з неї зелений чай. І прозора для моментів, коли хочеться бачити, як світло проходить крізь чай, і пара змішується з ароматом лимона. І кожна з них має свій характер, як і я сама. Можна сказати, це мій маленький ритуал вибору. Не напою, а настрою. А ще в мене є старий в'язаний кардиган. Йому років 10. Він бачив більше вітрів і дощів, ніж деякі парасолі. Щоосені я достаю його з шафи. Мій садовий оберіг. У ньому не страшно ні вітру, ні настрою. Він мене гріє, оберігає і надихає. І, здається, він гріє не лише плечі, а й душу. А ще є старі садові чоботи. Вони пережили вже не один сезон і знають кожну троянду в моєму саду. Трохи подряпані, місцями в землі, але неймовірно зручні.
Так упевнено стоять на мокрій землі, ніби виросли тут разом із трояндами. Я жартую, що вони знають мій сад краще за мене. І якби могли говорити, точно розповіли б усю історію мого садотворення. А ще я дуже ретельно підбираю собі помічників. Ось сьогодні прийшли нові інструменти – садові ножиці та секатори. Ось такі красені, блискучі, гострі, трохи самовпевнені. Я давно мріяла про такі, не лише зручні, а ще й красиві. Бо навіть інструменти можуть приносити радість, якщо вони вибрані з любов'ю. Ось із таких простих речей і складається мій садовий комфорт. Не з ідеальних умов, а з тепла, звичок і відчуття свого місця. Я давно зрозуміла, справжній комфорт не тоді, коли все зроблено, а коли є свій ритм. Маленькі щоденні звички – це як маяки, вони не дають розчинитися у втомі. Сьогодні сад знову кличе мене до роботи, бо восени тут завжди багато справ, які тихо нагадують про себе. Трояндам трохи уваги й турботи. Їхні барви вже не святкова сукня літа, а вишуканий шарф осені, який так личить саду. Та навіть тепер про них треба дбати. Прибрати відцвілі квітки, оглянути кущі після дощів, при потребі обробити від хвороб. Сильну обрізку я поки не роблю, даю кущам спокійно дозріти і набратися сил перед зимою. У нас зима м'яка, тож укриття вони не потребують. А обрізку я залишаю на весну. Осінь – це час спокою, а не змін. Лише легке підживлення, калій і фосфор, щоб пагони зміцніли перед холодами. Нехай троянди готуються до відпочинку, вони теж видихають після літа. І, мабуть, найкраща осіння підживка для них – це коли просто стоїш поруч, милуєшся останніми квітами і тихо дякуєш за сезон. Грунту теж є що сказати. Висіяти сидерати, замульчувати грядки, укрити пристовбурові кола компостом, аби весною земля віддячила м'якістю й силою. А ще восени я люблю висаджувати нові саджанці – троянди, гортензії, самшити. Жовтень для цього саме час. Волога, тиша і спокій дають саджанцям шанс прижитися. От і цього року я пересаджую кілька кущів. Спокійно, без поспіху, у темпі саду, не календаря. І лише після цього тюльпани.
Я люблю цей момент. У холодній землі заховати трохи тепла, маленькі цибульки весни, що терпляче чекатимуть свого часу. Є в цьому щось медитативне. Мені подобається ця тиха праця. У ній є спокій, надія і якась своя форма щастя. Може, саме так і виглядає справжній комфорт, коли ніби важко працюєш, а на душі стає легко і тихо. А тепер саме час переходити до справи, бо комфорт комфортом, а тюльпани самі себе не посадять. Земля вже прохолодна, свіжа, ідеальна для посадки. Тож тепер трохи землі, рук і надії. Бо саме час посадити весну. Цибульки вже чекають, маленькі, блискучі, тугі, ніби крихітні схованки тепла, які просто треба довірити землі. Щороку, коли беру їх у руки, відчуваю – ось вона, простота, в якій є вся філософія садівництва – посадити, полити й повірити. Я завжди висаджую тюльпани у великі кашпо по 15 літрів, щоб потім заглибити їх у землю вздовж периметру саду. Так навесні, коли перші промені сонця розбудять землю, вони виринуть звідусіль, немов весна прийде одразу з усіх боків. Це вже мій особистий ритуал. Кожна цибулька як маленьке побажання на спокій, на натхнення, на світло. Декотрі я саджаю з усмішкою. А от ти, напевно, розквітнеш саме в той день, коли мені знову захочеться змін. І коли вже все висаджено, я стою і дивлюся на землю, звичайну осінню вологу, і думаю, що саме в такі моменти щастя виглядає зовсім просто, без пафосу, без ідеальності, просто ти, сад і майбутня весна, яка вже десь там усміхається із-під шару ґрунту. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую, що провели цей день зі мною, на прогулянці, в саду. Дякую, що заходите в мій сад, слухаєте, дивитесь і відчуваєте разом зі мною. Осінь завершує сезон, але не забирає тепла. Воно залишається в землі, в квітах і в серці.
Бережіть свій спокій і свої маленькі радості. І пам'ятайте, навіть у найпохмуріший день можна посадити трохи весни. Нехай у кожного з вас буде своя маленька весна, навіть посеред осені. Свій спокій, свій аромат чаю і своя тиша, що лікує. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам.